Це Польське радіо для України, і ми продовжуємо нашу передачу суспільною рубрикою. Російська повномасштабна війна проти України вивела деколоніальний дискурс у мейнстрим. Від України до Грузії та Киргизстану деколоніальний дискурс швидко набуває популярності. Однак чому це важливо? Війна Росії проти України є колоніальною війною. І такою була завжди. Але саме після широкомасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року українське суспільство повністю це усвідомило, а також необхідність деколонізації своєї культури. Саме про процес деколонізації більш детально розповість у своєму матеріалі Дар'я Юр'єва.
Після двадцять четвертого лютого українські митці все активніше намагаються пояснити не тільки світовій спільноті, але перш за все самому українському суспільству, чому процес деколонізації такий важливий. Вони розпочали дискусію про багатьох важливих особистостей, які були привласнені Росією в рамках її колоніальної практики. Ця робота є складною і знадобиться багато часу, перш ніж вона принесе свої плоди, оскільки Р Ф вдалося поширити стереотипи про українську культуру як частину так званої великої російської культури як в Україні, так і за кордоном. Та все ж таки українці нарешті усвідомлюють значення своєї культури та історії у своїй самоідентифікації. Про культурну колонізацію та процес деколонізації Польське радіо для України поговорило з українською художницею, перформансисткою Алевтиною Кахідзе та креативною директоркою Українського інституту Тетяною Філевською. Перш за все, я запитала в Алевтини Кахідзе та Тетяни Філевської, як змінилося українське та міжнародне сприйняття української культури після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Говорить Тетяна Філевська.
По-перше, треба сказати, що інтерес до країни, української культури, він кардинально зріс. Якщо раніше було важко якби запропонувати та українські, українську адженду, українські проекти для міжнародних інституцій, то зараз навпаки цих запитів і так багато, що доводиться просто е, витрачати величезні ресурси для того, щоб задовільнити цей запит і, власне, зробити все, до чого є інтерес партнерів. Відповідно, звичайно, цей інтерес, перш за все, викликаний ситуацією, війною, і світ хоче знати і чути про війну через культуру. Наша задача, власне, цю розмову продовжувати і з такого відповіді, миттєвої відповіді, яка стосується, власне, нагальної ситуації та критичної ситуації, перевести це в таку сталу співпрацю і в довготривалу систематичну взаємодію і участь України в культурному житті світу.
Алевтина Кахідзе додає, що увага іноді може бути навіть токсичною.
Ну, звісно, що до нас більше уваги. З одного боку, очікувана, навіть не всі українці до неї готові. А є ще токсична, ну, наприклад, мені зустрічалося, що людина з Польщі, до речі, вона очолює доволі велику інституцію, сказала, ну, а що вам, українцям, ще треба, до вас же стільки уваги. І в мене є малюнок, де я кажу цій людині, бери мою судьбу, take my fate.
Тетяна Філевська пояснила, як змінилася цінність української культури під час Великої війни.
Ця розмова про деколонізацію, про реапропріацію української культурної спадщини, вона триває набагато довше, ніж триває вторгнення повномасштабне, і навіть, мені здається, довше, ніж триває війна, тобто останні дев'ять років. Ця розмова триває щонайменше півтора десятка років доволі активно в професійному середовищі. І пов'язано воно перш за все, власне, з нашими процесами всередині країни, звільнення, власне, від цього імперського поневолення в усіх сенсах, так, поневолення нашого розуму, нашої пам'яті, тому що разом зі звільненням від імперії ми почали прокидатися, ми почали згадувати, хто ми, ми почали повертати собі свою пам'ять, свою спадщину. Власне, це не невід'ємний процес, коли ти відкриваєш архіви, ти починаєш бачити, що насправді відбувалось, хто тут був, хто тут працював, якими були процеси, та чому так чи інакше опинилися твори, чи ми певні колекції, чи митці, в, скажімо так, під куполом інших імперій. Та і ти, звичайно, відкриваючи цю правду, ти повертаєш митці, ці твори, ці культурні явища до України.
Минулого року я записувала інтерв'ю з українською драматургинею Ольгою Мацюпою, і вона сказала, що існує культурна проблема незацікавленості чи меншовартісного погляду на українську культуру за кордоном. Існує стереотип, що українська культура якась не така. Я запитала у моїх співрозмовниць, чи вони з нею погоджуються, говорить Тетяна Філевська.
Я можу сказати, що це позиція, яка раніше була, та, тобто домінуючою, власне, це одна з причин, чому української культури так було мало на світових майданчиках. Але зараз ця ситуація змінюється. Звичайно, є ще багато людей, які не знають про українську культуру, і, відповідно, коли ти про щось не знаєш, тобі здається, що там немає чогось цікавого. Але насправді Мені здається, ця позиція дуже сильно швидко змінюється, тому що світ відкриває для себе Україну, захоплюється, розуміє, наскільки багато всього цікавого в українській культурі. Тому я думаю, що будь-хто, хто перетнувся за цей рік з українськими творами мистецькими, а їх було дуже багато на різних майданчиках, більше ніколи не зможе сказати, що українська культура якась менш вартісна чи менш цікава за якусь іншу.
Алевтина Кахідзе також зазначила, що за минулий рік ставлення до українського мистецтва кардинально змінилося.
Насправді, цього року вони придбали багато робіт і будуть ще закупівлі, тобто величезні інституції високого рівня. І ті, ті роботи, які вони обирають, вони чомусь торкаються цієї війни, але в них також є і міркування про антропоген. Я би не сказала, що це стосується до моїх практик. Важко мені узагальнити і говорити про всіх. Ми дуже роз'єднані зараз, митці, я вам чесно кажу.
В інтерв'ю Ukrainian Crisis Media Center Алевтина Кахідзе сказала, що для українців очевидно, що це колоніальна війна, але на Заході це розуміють не до кінця. Я запитала у Тетяни Філевської, креативної директорки Українського інституту, чи вона погоджується з цією тезою.
Це так, досі доводиться долати це нерозуміння Заходом, не власне імперського характеру Росії, не колоніального характеру цієї війни. Доволі часто доводиться з цим стикатись, пояснювати. Щастя, насправді це доволі легко зробити, і мушу сказати, що росіяни зробили все для того, щоб ця теза була просто очевидною для будь-якої людини, яка має взагалі хоч трошки клепки в голові і логіку. Взяти хоча б сумнозвісне інтерв'ю директора Ермітажу, в якому він говорить прямо, що російська культура на Заході – це є спецоперація Росії на, в Європі. Тобто, насправді, росіяни просто самі дуже багато чого зробили, щоб ці тези прозвучали і переконливо прозвучали для будь-кого. Тому я думаю, що якраз з поясненням цього аргументу впораємось дуже добре.
У продовженні нашої розмови Тетяна Філевська розповіла, як працювала культурна колонізація за часів Російської імперії. Українці страждали від утисків через їх рідну мову, мистецтво не розвивалося, українці не могли мати власну систему інституцій. В Україні до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, поки не була проголошена Українська Народна Республіка, були заборонені вищі навчальні заклади у сфері культури. Тобто художники, якщо вони хотіли отримати хорошу академічну освіту, повинні були перш за все їхати в Москву, у кого була можливість, їхали на Захід, в Польщу, Німеччину, Австрію і так далі. Тобто це призводило до постійного відтоку талантів, уваги, зусиль, які могли бути спрямовані на розбудову української культури на користь імперії, тому що академії були в імперських столицях. Це була провінціалізація.
Я запитала своєю чергою Алевтину Кахідзе, як вона бачить та розуміє культурну колонізацію, ґрунтуючись на власному досвіді.
Я роблю перформанси. Моя українська вивчена, насправді вкрадена. Це я зрозуміла, тому що моя бабушка все життя говорила українською, моя мама ніколи. Але вони не виїжджали із міста ніколи. І моя мама жила з бабушкою майже все життя, за виключенням переїзду в Одесу на кілька років. Як це сталося? Мені соромно, що я навіть її не спитала, вона померла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Коли стався цей перехід? Чого? Як вона це пояснила би мені? Може би не пояснила, тому що це дуже велика травма. Тому що це неможливо, щоб моя бабушка, окрім української, ні на жодній мові не говорила. Не могла ж вона говорити до своєї дитини, а дитина би їй в дитинстві відповіла російською. Це ж смішно, правда? І моя українська недосконала, щоб бути вільною. Єдине, що я можу цим вдіяти, прийняти свою історію так, як є, і працювати з тим, що є.
На завершення нашої розмови я попросила Тетяну Філевську обміркувати, як кожен із нас може позбутися колоніального в собі.
Кожному з нас і суспільству в цілому треба пройти доволі тривалий шлях. Ми не перші, не єдині, хто цей шлях проходить, і ми вже, ну, скажімо так, дуже добре просунулись на цьому шляху. Ми дуже багато вже чого робимо, і ця війна є, власне, вирішальною битвою в цій війні за нашу свободу. Справді, процес звільнення від імперії дуже добре описаний, він пояснений. Звичайно, що кожна країна, кожен народ має якісь свої особливості проходження цього шляху, цього звільнення, але, в принципі, основні кроки, тобто побачити це, це, цю свою, скажімо так, несвободу, почати від неї звільнятись, відмовлятися від цього імперського спадку, повертати собі свій. Це насправді там дуже багато процесів, етапів, і насправді українські науковці, дослідники, інтелектуали теж дуже багато про це говорять. Так, в двох словах це нічого не скажеш, але я думаю, що достатньо прочитати хоча б, не знаю, там кілька творів Тамари Гундорової чи Володимира Єрмоленка, чи інших українських інтелектуалів для того, щоб пояснити для себе і зрозуміти для себе краще, власне, що треба зробити.
Нагадаю, що моїми співрозмовницями були українська художниця Алевтина Кахідзе та креативна директорка Українського інституту Тетяна Філевська.
А питання деколоніального дискурсу досліджувала Дар'я Юр'єва.